Всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і хочу розповісти історію гіга зомбі футболіста із ігри Plants vs Zombie. Росія проти зомбі. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я приступлю. І так, ми почнемо з предісторії цього зомбі. Значить, гіга зомбі футболіст це такий зомбі, який появляється в демо-версії. Ви можете зіграти на ноутбуці, но тільки оригінально, якщо вам дозволить PopCap. Да. Офіціальний свій PopCap. Ну що ж, його можна зустріти. Він виглядає як зомбі-футболіст із оригінальної ігри. Но цей зомбі, я хочу розповісти, що цей зомбі набагато сильніший. Від нього здоров'я Гіга Гаргантюа. І Гіга Гаргантюа, як ми знаємо, сильний, і його можна зустріти в безконечному режимі. Кстати, у нього є свій даже режим, що треба пережити там 100 волн, там буде він, і це буде набагато трудно. Якщо ви дожили якось до 15 волны, то буде їх 40 тисяч. І я вам розповім, щоб його вбити, то вам треба максимально там 4 кабачка, 4 перці, там 4 гриба судьби і 4 вишні. Ну, його можна не тільки які в цій версії. І його можна зустріти ще в браузерній версії. Всі ігри там можна його зустріти у забої там. Та й все таке. Я думаю, що вам це зрозуміло, що цей зомбі не добавить в оригінальну гру, і ви запитаєте, чому він не добавлений? Та тому, що я не знаю. Може, ну, от мені кажеться, що він такий був сильний, що його навіщо було додавати, якщо він буде такий сильний, цей зомбі.
Ну, якщо даже він буде сильним, то все одно навіщо було грати цю гру Рослини проти зомбі? А ось так виглядає Гіга зомбі футболіста в Рослини проти зомбі 2. Ось так би він виглядав. Ну, його там немає, але ось так він був виглядав. Я знайшов в інтернеті, як би він виглядав. І хочу сказати, що цей зомбі прекрасно виглядає. Да. Ну, він буде, як ми пам'ятаємо, Рослини проти зомбі, там він швидко бігає, там звичайний, і його трудно победити, і він кидає рослину. Как і хочу сказати, що це добре, що не додавали його. Гіга зомбі футболіст появився от Рослини проти зомбі. Це як ви там зараз згадаю? А, згадав. Garden Warfare 2. Ось так він виглядає, і у нього, що можна помітити? У нього рога появилися, да, це якось странно, я так думаю. Для чого йому рога, я не знаю. Та й Garden Warfare 2 не обновляється. Розраби забили на цю гру. Та і все, я думаю, що на цьому можна закінчити. Саме я був гіганотозавр 44, і ждіть мої історії про інших ігр і про інших персонажів. З вами я був гіганотозавр 44. Всім пока, до нових зустрічей.